Пішохід – це особа, яка бере участь у дорожньому русі поза транспортними засобами і не виконує на дорозі будь-яку роботу. До пішоходів прирівнюються також особи, які рухаються в кріслах колісних без двигуна, ведуть велосипед, мопед, мотоцикл, везуть санки, візок, дитячу коляску чи крісло колісне. Крім осіб, перелічених у визначенні терміна пішохід, пішоходами можуть бути також особи, які знаходяться на проїзній частині на лижах, ковзанках, скейтбордах, самокатах, роликах, а також особи, які штовхають велосипед, мопед або мотоцикл та інше. Слід зазначити, що особи, які виконують якусь роботу на проїзній частині, наприклад, дорожні працівники, регулювальники тощо, не є пішоходами і можуть пересуватися в межах проїзної частини в місцях, де рух пішоходів заборонений. Такі учасники дорожнього руху зобов'язані попередньо встановити на проїзній частині знаки або огорожі, які проінформують водіїв про небезпеку при русі даною ділянкою дороги. Екзаменаційні маршрути для практичного іспиту з водіння для вашого міста дивіться у відповідному плейлисті на каналі АвтоРакурс Live. До зустрічі на дорозі!